Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні Господь Бог покликав нас сюди до храму Божого, щоб ми святкували без винятку таке велике свято, як Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього і велике торжество Воскресіння Христове в день недільний. Так, дорогі браті і сестри, цих два торжества, цих два свята, свято Воздвиження Хреста і свято недільне Воскресіння Господнє не можуть бути окремими. Ми не можемо говорити про хрест, не говорячи про Воскресіння. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Цих два поняття не можуть бути порізно, вони завжди стоять разом. І їх можна окреслити одним словом, словом спасіння. Так, спасіння звершилося на тому жертовнику, який сьогодні стоїть посеред храму. Цей жертовник – хрест Господа нашого Ісуса Христа, на якому принесена найбільша жертва у світі. Господь Отець приносить Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. І ця жертва, жертва вже безкровна, приноситься кожної літургії. Бо кожної літургії ми згадуємо, що Господь Бог за нас постраждав добровільно, щоб ми не страждали в вічних муках, за нас претерпів, щоб ми не терпіли. І ось ми викуплені такою дорогою ціною. Як же нам сьогодні жити, щоб ту ціну таку велику не зневажити, щоб Господа, який претерпів на хресті, сьогодні не ображати своїми гріхами і беззаконнями. І Господь нам нагадує, дорогі браті і сестри, що нам усім Він відкрив рай. І сьогодні церква наша – це є серце раю, це середина раю, бо посеред того раю завжди є що дерево життя. І Господь вже відкрив нам ось той рай, бо ми можемо вкушати від того дерева життя, бо плід життя на тому дереві – це тіло і кров Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ми пригадуємо, як сталося падіння людини, як людина гріхопадінням образила Господа. Що було тоді? Був тоді Адам, Була тоді Єва. Так само, дорогі браті і сестри, і ось тут новий Адам, Господь наш Ісус Христос, і нова Єва, пречиста, преблагословенна Діва Марія. Було тоді дерево життя, і тут, посеред раю, дерево життя стоїть, хрест Господній. І що тоді було? Було тоді вкушання забороненого плоду. А тепер Господь каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя у собі, і того воскрешу я в остатній день. Немає, дорогі браті і сестри, більшої радості від того, що Господь нам дарував. Дарував нам ось ту надію, бо хрест Господа нашого Ісуса Христа – це велика надія. Надія на те, що ми покаємося, надія на те, що ми схаменемося, надія на те, що ми своє життя змінимо і будемо жити, як Господь нам заповідав. Бо заповіді – це не приказ царя, а заповіді – це, це прохання люблячого і смиренного Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, який просить нас: діти, не робіть собі шкоди, не чиніть собі зла, живіть по закону, щоб вам було добре, і щоб ви довго жили тут на землі і перейшли від того тимчасового життя до вічної радості зі мною. І ми, дорогі браті і сестри, повинні зрозуміти, що заповіді – це нормальні властивості нормальної людини. Але настільки гріх змінив нашу людську природу, що нам норма тепер видається як неможливе для виконання повеління царя. І ми сьогодні кажемо, виправдовуючи знову ж себе, як колись, на жаль, виправдовували наші прабатьки. Ну, неможливо виконати заповіді. Ну, не складаються так обставини в житті. Все в житті схиляє нас для того, щоб ми спокушалися, щоб ми грішили і відходили від тих заповідей, і, як той засмучений юнак, відходили від Господа. Але Господь каже нам таку заповідь: ярмо моє приємне і тягар мій легкий. Але для кого? Для того, хто хоче йти за мною.
Нехай зречеться себе, візьме хреста свого і йде за мною. Без примусу. Господь ні на кого не натискає, хто хоче йти за мною. Нехай зречеться себе. Ось і те самозречення можна окреслити одним словом покаяння. Самозречення, коли людина зрікається ось того всього, що отруєне є гріхом, а отруєна вся людина. Отруєне і те, що є в душі, отруєний і розум наш, і воля наша, і почуття наші. І треба зрікатися отого. А що натомість брати? Натомість брати премудрість Божу, яка є у святих з євангельських заповідях. Що треба брати волю Божу, яка є свята і блага, і також дарована нам через святе Євангеліє. Треба брати ось ті почування, які були в Христі Ісусі Господі нашому, і ними жити. А Господь казав, що? Він казав, будьте милосердні, як Отець ваш, що на небі милосердний є. А милосердя починається коли? Коли людина вміє співчувати. А співчуття починається де? А співчуття ось тут, в серці починається. Тому Господь каже, Царство Боже всередині вас є. А якщо всередині вас є ось те співчуття, ось те Царство Боже, то всередині вас є і Цар, є Господь. Всередині кожної людини є Господь, бо всі ми сотворені по образу і подобію Його. І Господь каже, тільки треба ось те Царство Боже відкривати. І ключик до того Він нам дарував. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Ось стою і стукаю, бажаю, хто б відкрив мені, і я щоб увійшов і оселю знайшов там, щоб вона була прибрана і готова для того дорогого гостя, для Спасителя і Бога нашого Ісуса Христа, який дарує нам силу непереможну. Ми дуже, дорогі браті і сестри, звикли, бо ми живемо у християнському світі, ми звикли до Христа, бо осінюємо себе хресним знаменням. В багатьох з нас на грудях носимо ми хрестика. Ми звикли до того, бо прикрашається хрестом все, що нам найдорожче і найцінніше, це храми Божі прикрашаються хрестом. Ми звикли до того так, що ми забуваємо про те, що Господь після того, як ми зречемося от від себе, сказав нам ті слова. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хреста свого і йде за мною.
Ми забули про те, що ми всі повинні бути хрестоносці, ми всі повинні йти за Господом, несучи хрест свого життя. І в кожного з нас хрест дарований нам від Бога в міру наших сил. Любов Божа подарувала нам засіб спасіння. Це хрест нашого життя. Без того засобу спасіння не буває. А ми що кажемо на хрест свій? Господи, за що мені така кара? Господи, вже не можу терпіти. Господи, чому мені так, а тому інакше? І знову ж таки ми бажаємо від свого спасіння відійти і казати: ні, це та, за, за, за тяжке спасіння для мене. А подивімося на Христа розп'ятого. Він, бувши безневинний, терпить за нас винних. А я, грішний, що я не маю претерпіти за свої ж гріхи, та достойне по ділах своїх приймаю. Як той благоразумний розбійник каже, достойне Христа ось цього, якого мене розп'яли, я приймаю достойно, бо я знаю, що я ще й на більше заслужив, щоб мене мучили. Ти мене, Господи, пом'яни у царстві Твоєму. Я там ніколи не буду. Ти мене там згадай. І що почув цей благорозумний розбійник? Сьогодні будеш зі мною в раю. Так, дорогі браті і сестри, покаяння розбійника і усвідомлення його падіння, і щире розкаяння, і віра у Господа і Спаса нашого Ісуса Христа дарували йому рай. Отже, центром Христа є віра. Віра неможлива була би, коли б не прийшов Господь наш Ісус Христос із неба на землю. Тому що благодать і істина через Ісуса Христа сталися. Ось тут посередині є і має бути віра. Але віра без діл мертва є. Віра має бути чинна любов'ю, тому і хрест має не тільки ось ту грань, яка є зверху донизу.
але має ще і рамена. Ось це є віра чинна любов'ю. Коли ми з'єднуємо ось ці два поняття благодать від Господа, яка зійшла до нас із небес на землю, і нашу віру, яка чинна любов'ю, це і є спасенний хрест кожного з нас. І нам треба з вірою і любов'ю поклонятися і дякувати підніжжю ніг Його, бо святе воно, святий і животворчий хрест Господній, дарований нам як підтримка, дарований нам як знак нашого спасіння. І цей же знак прийде, коли Господь у страшному пришесті своєму другому прийде, повстане цей знак на небесах, як знак тих, що покорилися Господу, покаялись Йому і слідували, несучи хрест свого життя за Господом, слідували по слідах заповідей Господніх до спасіння і до вічної нагороди на небесах. Господу Богу нашому нехай буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!